Ти, напевно, йдеш нахуй, бо в мене є тепер Дмитрій. У нас же все-таки тепер лазерка, бачиш? Комплекс лазерної різки. Нам кувалда твоя не потрібна. І нікому більше свою кувалду не показуй. Іди до ребят, пограй з ними в м'яч.
А як ми зустрічаємо поважних людей? Я до вас на лазерку записана.
Яка лазерка?
Ну, шу, шу, шу.
Наталі, ви впевнені?
А що це таке? Це Америка чи, чи апарат?
Україна.
Ой, я ще український не пробувала.
Ukraine!
Тобто мені залазити і мене сразу же все тіло зроблять?
Ні, не зроблять, тільки сталь.
Я женщина стали, мені треба пожорстче, в мене там таке, ох, якраз цей лазер і поможе.
Добре?
А є у вас одноразові е, трусики і шапочка?
Да, есть. Діма, знімай труси.
Все, як договаривались, за, за полное тело дві тисячі шістсот.
три п'ятсот, вже піднялись. Ви не бачили, хто ми? Ми зараз вже компанія міжнародного рівня! САВВАТС! Як то кажуть, нагріли руки на сталі. Бачите, це все лазерка. Діма приніс? Сьогодні без трусів, вибачте.
Я прикриюсь. Ух.
Покажіть, як ви ляжете.
Я королева лазерки!